Так, дівчата, у нас бардак на цьому, бо ми приміряємось. Ми тут приміряємось. Я, короче, Колі зробила ем, під, ну, на Ніколайчика, как би, такі собі подарунки. Ось така футболочка. <laughs> Я думаю, що всі прочитають, що там написано. Якраз це Коліна тема.
Угу.
Ну, це ми заказали йому штанішки такі. Ну, не видно. Ну, короче, на фліски такі хороші.
Ну так видно.
Та, блін, у нас везде одні бардаки сплошні.
Та де бардаки, ти що?
Э, такого э, зеленого, ну, типа защитного кольору. Ой, я вся в этом.
В йоді.
В йоді. Маму мазала, та й себе намазала. Ось така. І е, гранітного кольору. Ну, короче, в общем.
Угу.
Ось. А втору футболочку ще.
Ось.
Я йому так футболки одягала, що він не бачив, він з закритими гла- оченятами був. А потім в дзеркало дивився, йому подобається. Клас. Я знала, що йому сподобається. Другу вдягай.
Ох, і киця!
Ох, і киця. Так, у нас, блін, ну що це у нас за ё-моё?
А що, де тут бардак, я не розумію, бачиш.
<laughs> Це ж наш бардак, да? І ось все таке.
Це наш бардак. О. Ну це про мене.
Спочатку кава. Це прямо про Колю. Це прямо як тільки побачила цю картинку, кажу, це все, це все, це прям йому. Coffee cat. Cat. Ну, коротше, клас. Ось.
Да, супер.
А кофтинка від цього, від штанішок де?
Тут.
Вони одного розмі- розміру, бо на новій пошті ми ці штані, ну, такі ж самі міряли, але е, ну, сірий, гранітний, чи як він там називається колір.
Угу.
А це такі, бачите, зелененькі.
Ну да.
Воно, виходить, дві, е, два комплекта е, за ціною одного. М, Де там? Бачите, так, така тканинка ось. Ось, тепленька. Ну, йому якраз на виїзд саме то. А ну-ка.
Саме то.
Ну, нормально воно, дивись.
Та нормально що.
Нормально, твій розмір. Елька — це твій розмір. У мене куча бутилок, ну, блін, з водою.
Отличний розмір.
Коротше, твій розмір, все класно. Супер.
Ну.
Тим паче по ці шкарпетки, це вообще просто.
Все. <laughs>
Це ЗСУшні шкарпетки. Де там написано воно? А, а ти їх подворачуєш?
Та не видно.
Ось, бачите, які гарні.
Конечно, ти шо.
Надо тебе спіонерить. Одненькі такі. Вони такі довгі, як гольфики.
Я якраз воно получив новенький, можу взяти.
О, я собі одні заберу, бо мені як гольфики це саме то буде.
Ну да, фліска тепла.
Коротше, оце така.
Просто одіваєш і сразу прям жарко.
Ну, я ж тебе казала, що воно буде класно.
Хорошо. Нормально, то це супер просто.
Дівчатка, заказувала все через Інстаграм. Коля каже, ну заказуй через Інстаграм, а мені так подобається. <laughs> Так що я вам ще щось покажу потім, що заказала. Ну, вже, вже Колю відправлю, хай їде собі з, з Богом.
І це пішла в разнос, да?
Да, я вже потім вам показую, що ще в мене є цікавенького. Так, ну а це оце, типа, ну, граніт, чи як воно називається. Коротше, не сірий.
Та блін, сірий. Чо?
Ну, сірий, темно-сірий, типа.
От, ось такі отож. Теж фліска ось, бачите.
Та що ти пузо показуєш?
Ой, та господі, хай подивляться.
Сейчас скажуть, блин, на разврат.
Нічого страшного. І купили сьогодні ці кеди на міху,
Да. На міху.
бо там треба буде бігати, ходить, бігати і, і скакати. Та ти на ламінат вийди.
Да, що я вообще? Ну вони нові чисті.
Вони нові, чисті, ну але ж, щоб йому вдобно було лазити, бо в башмаках воєнних то особо не наскакає, не наскакаєшся.
А, нормально, да, под это? Ну, нормально, нормально.
Ні, нормально, і мех начебто, ну, бачу куню. Та отлично. Отлично. Я ж кажу, що вони такі під кросовки йдуть. І ти їх зараз зашнуруєш по собі, а потім тільки змійку раз-раз розкрив та і все.
Да, да, отлично.
Ось. Хорошо, вообще отлично, дивись.
Все, супер.
Все, добренько, добренько.
Зашибись.
Да, зашибись. І височенькі, як ти хотів, і якраз воно, бачите, яке воно.
Еле встигли, ребята, прикиньте.
Да, ми вже поїхали, вже вечір був. І в один магазин не встигли, щоб купити. А в інший вже забіжали, вже прям перед самим закриттям. І оці ж теж, я шмотки ж теж заказала ж через інтернет. І слава Богу, що вони прийшли до від'їзду. Ну, такий мех, ну добре. Ну, отлично, слава Богу, все, все скупилося, <laughs> все хорошо, все встигли.
Добре.
Я і собі, кстати, лапті купила, то я вам вже позже покажу. А хто це там отакий сидить? Вона сиділа, собака, дивилася. Дивилася собака, що вони таке роблять, да? Що вони таке роблять?
Так, я тогда в сером поеду, слухай. Да.
Так, дівчатка, добрий раночок чи обід. Ось наварила дідусю вже, он, бачите, цього борщику. Це вже зібралась виходить на м'ясі, на ребричках, такі класні. Зібралась виходить і згадала, що доньці не засняла відео. Думаю, ну раз доньці заснімаю, вже бачите, в пакет запа... в это. Думаю, раз уже доньці знімаю, то і вам покажу, що буду. Чим сьогодні буду дідулю годувати? Ось ще соус з пупками понесу. Трошечки хай спробує, як йому понравиться чи ні. Ой, мене трошки сказали, що ти його дідулею називаєш так неправильно, нічого. Я вже десь в якомусь відео дівчатки казала, що йому я не кажу дідуля. Це я між нами, дівчатками так кажу, дома своїм так кажу. Ось, а так я його називаю по батькові. <laughs> Я не називаю дідуля, щоб ви розуміли. Так що так, все у нас з цим добре. Ось, так що так. Все, побігла відносити їстоньки, потім прийду, дома буду убиратися, бо розгардіяж у мене воно жорсткий. Як ви думаєте, що я зробила, коли прийшла від дідуся? М? Ану, хто вгадає, хто вгадає, хто вгадає?
Так, я зробила собі борщ. Це ж так, воно мені <laughs> зайшло, ну, в смысле, це так захотілось борщику. Що ж зробила дідусю і прийшла додому і собі вже варю борщ. Ну, це ж надо. <laughs> Теж з фасолькою такий класний. Ну, фасолька в мене є заморожена, вже відварна, заморожена. І в баночках консервована. Ось, тому роблю собі борщик. Зайка вже поїхав сьогодні зранку, і мені так одиноко. Я, ну, що? Ой, ти хто там кашляє? Божечка. Божечка ж ти мій. Яка ж ти гарнюня, красотуня. Ви бачите, не влазить вона на подушечку, вже іншу подушку поклала, бо це ця маленька, цю воно встоптала, вже іншу поклала вона. Кот, кот бігемот. Ось, відправила сьогодні вже зраночку Колю. Після Колі, звісно, такий бардачила залишився, все валяється, носки валяються, якісь роби його валяються. Те, що він на роботі, це все в маслі, в, в цьому, як його, боже, в солярці, во всякій штани там не видно з чого. Короче, я зараз вам покажу. Це теж стирати треба, перестирала його кросовки, ті, що він брав з собою. Ну, теж робочі. То це зараз ось закину, я не знаю, скільки тут на порошку, щоб оце відстирати. Він каже, не викидай, мені дуже подобається. Ось, ну, коротше, буду стирати, а що воно буде, не знаю. Уїхав він на місяць, по ідеї. Не знаю, як воно вийде. Буде ж якось там можливість десь приїжджати, чи не буде приїжджати можливість. Божечка. Губ, губ, губ у нас зверху. <laughs> Не знаю, чуєте чи ні. Там лежить пару досток. Ну, звичайні доски, не прикручені, ті, що там були лишні, чи як, я не знаю, що там було. Коли вони кришу перекривали, там пару досок осталось. І доска там отак от, вона хит, ну, лежить на чомусь. І коли коти, коти, звичайні коти ходять, вони по досці йдуть, і коли наступають сюди, вона така динь, з неї сходять, вона динь, динь, динь. І таке впечатлення, що у нас там люди ходять, що у нас там другий поверх є, і хтось лазить. Ось. Що? Не знаю. <laughs> Поки не знаю. Поки я не, не знаю, як, як воно і що. Ось, як я, як я себе почуваю. Бо вчора, якщо чесно, ми збиралися до, допізна. Бо це ж все з одних сумок, треба розібрати, рюкзаків це повитягати, і сменку взяти, і передівачку взяти, і ці термо, терміки взяти, і носки, носки взяти. Ну, коротше, оце таке все. Оце так ми там і аптечку зібрати, і мильно-рильні, як він каже, зібрати. І, коротше, оце все, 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 все нон-стопом. Бо ми ж не можемо, знаєте, як взяти і Зарані все це скласти. А, Він працював, працював, це в нього субота була вихідний, але е, <laughs> виходить так, що його викликали, бо там треба було настанови дати, там туди-сюди, коротше. От. Типа провіант і все остальне. Ну, коротше, в общем. І він приїхав, каже, так, надо ж їхати, бо посилочки ж надо забрати. А, бо я ж йому костюми то замовила, щоб теплі з собою були. Такі вони на фліски, ну такі хороші начебто. Ось. Ну, я вам показала вчора, да, такі воно, г- такий гра... гранітний чи не гранітний, якийсь такий цвіт. Графіті, гра... Ні. Графіті? Ні, графіті це друге. Графіт. Графіт, господи, граніт. Графіт. Е, Колір графіт і тож, типа, такий зелений, як е, захисний, я не знаю, як він такий. Зелений, коротше. Ось, е, це дві я йому замовила. А, І це ж дві футболки, які повинні були прийти ще на Святого Ніколайчика, бо, ну, типа під подушечку, знаєте як. Ну, і воно і на Святого Ніколайчика, і може, як, типа, ось ж буде Різдво, типа на Різдво, бо не знаю, приїде він на Різдво чи не приїде. Коротше, в общем, тут же ж все непонятно. Ми самі зараз собі не належимо, як кажуть. Він сам собі не належить, а я разом з ним, бо бо все, все, всі пляски залежать від Колі, <laughs> ви зрозумієте, да? Ой, коротше так, зараз заварю собі борщу. А зараз вже, вже дві стірки постирала. Зараз закину ці грязнючі його ці кофти і штани, вонючі. Вони, я думаю, що воно це з соляркою чи чимось таким воняє непонятним, блін. Ось. А потім дивлюся, він же свалив мені на кучу ці всі свої шмотки грязні, ті, що позабирав там. О, і це каже, перестираєш. Божечка, я дивлюся, а там нема що вже стирати, там просто його треба тихенько в пакетик сложити і викинути. Ну, нельзя, він каже, не можна. Це моя любима кофта, там вже від кофти нічого не залишилось. Ні, каже, хай буде. Ну, хай буде. То зараз, коротше, ще оці вонючки закину. Слава Богу, світло сьогодні не вимикають. І вчора не вимикали світло. Ну, я не знаю, поки ми, по крайній мірі, були вдома, то світло не вимикали. Ось. Потім вже ми в місто поїхали. Та ми бистренько, ми там, я ж кажу, туди-сюди. До мами заїхали, мама моя просила яєць, їй то ж вона реберця купила, теж забрали.
А, мамі ж одну щітку цю завезла. А я вам не показала, да? Зараз покажу. Замовила в неті оцю щітку для котів і собак. Ось це, е, ось от сюди наливається водичка. Отут вона вмикається. О, що вона сіла? Чи що? Наверное, сіла. Короче, м, заряджається вона через усьо, бачите? Е, І воно як паром, паром, ну як пар, він не гарячий пар, а просто як ото, знаєте, як е, зволожувач воздуха іде. І оце воно так, так отсюда пар видуває. І коли чешеш там чи собаку, чи кота, оця шерсть не розлітається везде, а вона е, із-за того, що вона влажненька, вона збирається оце прямо на оці штучки. Ну, я пробувала, вроде нічого, вроде нормально. Ну, бачите, вона грязна вже. Із-за того, що пробувала. Що, матрюшка шкряб. Матрюшка, мабуть, прийшла. Короче, оце таку штуку купила для наших бігемотиків. І для маминого. Зараз, подождіть, по-моєму, матрюха прийшла. А, божечка, я випустила вас грати і забула. Це не матрюшка, це бігемоти мої. Річман! Річман! Ти... Господи, ти де є вообще? Кажу, матрюшка прийшла. Це ж не матрюшка. Це мої собаки. Це така ж дурна з утра. А воно ж з утра бігом, бігом, вчора засиділись допоздна, а потім, виходить, зранку встали і бігом дозбируватися, а потім цей, потім же ж е, готувати дідусю і, і вперед із пісні. А зараз я ж кажу, прибігла і бігом собі рішила приготувати. Зараз штани покажу. Ось воно. Це от водички, бутилки, теж виложив. Ось, дивіться на ці штани. Що тут стирати? Що це тут стирати, я вас спрашиваю. Ладно, це штани, хорошо. Це штани. Ось о кофта. Це <laughs> його любима кофта. Ой, боже мой. Це колись був білий цвіт. Цвіт. <laughs> Що тут стирати? Я ж кажу, вже треба просто його взяти в пакет, скласти. Що таке? Куди ти лізеш? Здрасте, здрасте. Великий лізун прийшов. Короче, і, і таких ще пару е, кофт є. Так, тікайте, тікайте, йдіть на місце. Це зараз збираю всі, всі носки, всі, всі, все, все на світі, оці всякі штани, ці робочі футболки його. Це він мене вивалив тут, то я вже, я ж кажу, постирала половину, а половину ще треба стирати. Фух, це ж таке, господи, оце теж якась роба. Ой, боже мой. Короче, в общем, все це стираю, все це убираю, вигрібаю, як кажуть. Це сумка в магазин ходить, чи що? Ні, це сумка від каски. <laughs> Блін, а де, де я це дів каску? Це, блін? Ой, цирк на дроті. Короче, ви збиралися так, щоб ви розуміли. Що вообще? Тікай, Боня.
Що все літало тут, все літало. Ну, няка, ну що? Ти вже за папою соскучилась, да? Я ще не встиг поїхати, а ти вже скучаєш. Ти вже скучаєш за папою, я не встиг поїхати, ти вже скучаєш. І ще одна скучака. Боже, дві собаки скучаки. Ну все. Короче, збираються все. І в стірку, срочно. Ой, господи. Я тут стираю і стираю і стираю, щоб ви розуміли. Ну що, ось воно, ось воно, моє чудо, юдо. Ой, божечок. Накидала то фасолі, дофіга й трохи, як я люблю. М'яско, фасоль. М-м-м. Клас. І майонез, і сладкі перчики. Ой, і все на, на цю, на стол. Тут у мене колбаска і цибулька обов'язково. Всім приємного, хто смакує зі мною.